Президент США Дональд Трамп може звільнити радника з нацбезпеки Майка Волца через інцидент з витоком військових планів Сполучених Штатів. Про таке повідомляє Політико з посиланням на власні джерела. Видання пише, що головний редактор The Atlantic, такого видання, отримав доступ до секретного чату месенджера Signal, де обговорювалася підготовка до атаки на єменських хуситів. І журналіст стверджує, що саме Майк Волц додав його до чату адміністрації. За даними Політико, Трамп має прийняти рішення протягом наступних днів. До речі, в цьому чаті було ще 18 людей, окрім самого Волца. Там був і міністр оборони Піт Хегсет, і Марко Рубіо, і сам Дональд Трамп, і віце-президент Джей Ді Венс. Словом, вся верхівка американської адміністрації. Наразі проводять внутрішні розмови з учасниками чату, до якого потрапив журналіст. А от самопроголошений президент Білорусі Лукашенко всьоме офіційно вступив на посаду. Він виконує обов'язки президента країни з 20 липня, на секундочку, вдумайтеся, 1994 року. Тобто без малого 31 рік. В 94-му мені було 7. Це шосте переобрання. В своєму виступі з нагоди цієї події він відзначив, що півсвіту мріють про таку форму влади, як в Білорусі.